Ще одна грань таланта Веласкеса розкривається в іншому полотні, яке називається «Христос на хресті» або «Христос розп'ятий», написане приблизно в той же період. Безперечно, це полотно, воно такий собі флешбек від минулого, тому що воно, безперечно, є полотном тенебризму. І більше того, воно відсилає нас до іншого видатного хреста цього часу, до хреста Сурбарана. Швидше за все, це було одне з джерел натхнення Веласкеса. І подивіться, наскільки майстерно тут Веласкес працює з тілом і статикою. Тобто тіло Веласкеса, воно відмінне від тіла Рібейри, від тіла Сурбарана, тобто воно набагато більш реалістичне та менш містифіковане. В ньому є знов-таки риси реальної тілесності, риси людськості, і простота цього зображення робить його надзвичайно ефектним. Більше того, тут Веласкес в дуже дрібних деталях робить полотно незвичайним, тому що ця сцена, ну що ти тут ще напишеш, так? Тобто немає ні тла, ні дії, є лише жахливість того, що знаходиться перед тобою. Тому майстерність Веласкеса, вона проявляється у, наприклад, волоссі Христа, яке падає на його обличчя і яке показує той жахливий факт, що він мертвий, тобто його обличчя є мертвим. І це дійсно цікаво, тому що навіть передаючи цю сцену, дуже багато живописців вдається до цього такого бюрократичного стилю, тобто, ну так, начебто Христос на хресті, однак він змальований так само, як будуть змальовані інші святі. Чому? Да тому що він Бог, тобто він якби не може по-справжньому вмерти. Веласкес передає Христа як людину, яку розіп'яли, і її голова опущена, її волосся впало на це обличчя, яке вже безперечно не несе з собою ніякого життя. І загалом ця картина, вона знов-таки примушує глядача дивитися довго, та вона знов-таки має надзвичайно сильне емоційне забарвлення.